Друзі, у цьому відео я вам хочу порадити місце з найпопулярніших у Києві, куди можна сходити на вихідних. І що тут можна побачити. Бачити можна у ботанічному саду також експозиції, скажімо так, природні, ландшафтні, як Карпат, Кавказу, степу, Криму. Тому, думаю, буде доволі цікаво. Індонезійський традиційний сад, індонезійський павільйон і сад виглядає таким чином. Доволі такий просторий павільйон в традиційному індонезійському південно-східному азійському стилі. Ось така величезна статуя. Волошина клумба. Цікава пересічена місцевість, як у горах. Попереду, здається, традиційний корейський теж архітектурний комплекс. Називається буддійська ступа просвітлення, тобто це ще не корейський, це цілком буддійський такий символічний комплекс архітектурний. Корейський традиційний сад.
А це японські мотиви у ботсаду. Теж ландшафтний японський парк. Родзі. Традиційна архітектура японська. Тут починається колекційна експозиційна ділянка, яка називається Розосвіт. Отут таволга, ростуть кущі такі. Старовинна архітектура, принаймні є залишки тут. Раджу вам ходити, проводити час у ботанічному саду десь на початку травня, тому що тут буде квітнути бузок і магнолії. Тобто на самому початку травня буде і магнолії, і бузок. А десь ближче до числа дев'ятого, напевно, що червоні магнолії, я так підозрюю, що будуть, і бузок буде розквітне в самому, в своєму квітючому такому виді. Зараз ще трохи зарано. Тут буде просто тьма людей. Зараз ще небагато. Тут починається така е, ділянка, яка мені е, дуже нагадує Крим. Тут такі туї ростуть.
От мене е, завжди на цю ділянку приводить така е, ностальгія по Криму. Дуже мені нагадує ця тропа, кримські краєвиди. Сквіт, тому ви тут зараз поки що нічого майже не побачите. Ну от трохи. Вже починає квітнути бузок. Ходити десь на початку травня, буду у такому розквітлому бузку. Модрина гмеліна. Ділянка насправді е, нагадує наші улюблені Карпати. Там теж цвітіння пагорба, а тут справжні гори, як Карпати. І от така була бузкова алея ціла. А, вибачте, не бузкова, а, а це була сакура, алея сакури. Ну що, давайте згадаємо, як воно було у Карпатах. Майже так само, тільки людей було менше. От така алея сакур видніється звідси. От тут такий загончик для фото.
Для Артура. Ну я за таке не візьмусь. Австрійський альпійський сад. Субальпійський пояс та альпійські луки гірського масиву представлені. Сосна чорна або австрійська. Ялиця біла або європейська гребінчаста. Давайте подивимось на цей сад. Ну, такий загадковий. А, тут шлях на найвищу точку. Альпійським садом. Була найвища точка у ботсаду. Там такий декоративний сад. Такі чудові гарні краєвиди відкриваються. То попитати вдачу, сходити, напевно, лабіринтом прогулятись з кущів. Починається лабіринт. Швидко пройти. Я нарешті вийшов. Все вийшло. Ну і знову повертаємось на алею сакур. Ну і тут ще одне з найулюбленіших місць, теж нагадує Крим, така теж алея стуй. Тут магнолії. Над японським садом тут така приємна екостежка. От така.
І отак от тут можна гуляти по такій пересіченій місцині. Є таке відгалуження, така стежка для тих, для тих, кому не вистачає походів. От згадайте, як було у Карпатах. Тут такі справжні екостежки, справжні дикі, можна сказати, лісні місцині. Пересічені. До речі, дуже невдала така стежку я вибрав. Дуже невдалий шлях тут. Я тут бачу, а, хтось тракторами чи позашляховиками їздить. Вийшов на таку галявину. Я думаю, найвигідніший з точки зору вражень маршрут завжди має вести наверх. Тобто треба підійматися наверх, щоб побачити наймальовничіші пейзажі. От, я вам скажу, цілі полонини, як в Карпатах. Ну, от сюди можна вийти, якщо наверх йти від стежки, не тієї, що я йшов. Ділянка, вона е, насправді присвячена Кавказу, Грузії, Вірменії, Азербайджану, Караваєво-Черкесії та Україні. І складається з природних популяцій регіональних флор Кавказу. Ботаніко-географічна ділянка Крим. Кримські дубки, степи, букові ліси, соснові ліси, двісті сорок вісім видів дикоростучої флори, сорок один вид дерево-чагарникових, двісті сім трав'янистих рослин, з них тридцять чотири рідкісні або зникаючі з Криму. І ось де ви можете знайти шматочок Криму у Києві. Навіть такі маленькі стежки. Оце один в один такі самі ліси і степи, як у Криму. В даному випадку ліси. Цікава ділянка, усі ми скучили за Кримом. Я думаю, ще туди повернемось. Дуже цікаво тут прогулятись для тих, хто скучив за Кримом. Схід, Примор'я, Сахалін, Хабаровський край, Курильські острови, листвяні шпилькові дерева, колекції далекосхідних кленів, беріз, бархат амурський, кедр корейський, ліани, лимонники та інші дерева. Цікаво, це вже далекий схід. Нічого собі. Тут цілі вон джунглі.
Отак виглядає Далекий Схід. Хто там ще не встиг побувати. От тут така ботанічна теж ділянка закрита. Давайте подивимось, що там. Трошки гляну, дякую. Ну, тут така загадкова стежка, як галерея дерев біля таких полонин. Сказати, що тут все дуже сильно е, змінилося з часів е, дев'яностих років, коли я тут був, е, гуляв, коли був школяром. І деякі ділянки я просто не впізнаю, тобто мені навіть іноді важко тут орієнтуватися. Власне, це місце я і шукав. Гора з половецькими бабами. Підходять до а, таких половецьких істуканів, а от гори, які я шукав. Може, вони навіть а, вищі за так звану найвищу точку тут, біля Карпатського ландшафтного парку. Степи України. От як називається ця ділянка. Хотів побачити це місце. От тут я лазив, коли був школяром. От я його шукав якраз. Ледве знайшов. Паралельно а, Кавказу, Криму. Якраз така от київська типова ділянка з пагорбом. О, тут насправді важко добиратись було. Ну так, важкувато. Так, тут справились. Пора спускатись.